Марс каже, ви схожі на будівельника п'ятдесят плюс років, сорок плюс не більше. Е, ну, так, я непогано зберігся, <laughs> що є, то є. От, це, друзі, пов'язано з тим, що я постійно активний. Ви ж по мені самі можете бачити, скільки всього я роблю, і проводжу вебінари, і ділюсь досвідом. І я живу цікаво. Ну, мені реально цікаво. І теж, хто, хто слідкує за мною, ви ж бачили, у мене є відео, де я займаюся зваркою, де я займ... працюю з деревом, де я е, роблю акумуляторні збірки. Е, тобто, я взагалі, от, знаєте, коли отак от сядеш, так, ну, коли-небудь от в моєму житті, от, ну, хоча б от, ну, півгодинки хоча б от було таке, що мені було скучно якось, от, я не пригадаю. Мені завжди постійно хочеться щось робити. От навіть, знаєте, от, е, сидиш там, е, от не, не, не можеш просто дивитися відео. От, ну не можу. Я паралельно ще повинен щось робити. Розумієте? Я не можу робити тільки от, або слухати музику тільки. От я не можу, мені ще щось потрібно робити. І от, мабуть, що от завдяки цій активності, завдяки тому, що одне з моїх хобі – це садівництво, я люб, я, мені подобається ковирятися в саду, проводити час на повітрі. Ну, мені реально це подобається, і мене це декілька разів рятувало в житті. Тому що от були важкі обставини, коли мене виганяло дуже сильно в, в депресію. От саме праця в саду, от фізичне навантаження на природі мені допомогло не тільки вийти з цього стану, але, як це не було дивно, саме в, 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 в ті роки, коли я більше приділяв уваги саме саду, більше працював в саду, це було одне з самих успішних років і в будівельному бізнесі. Тобто у нас було багато замовлень, ми багато робили. Тобто такий от парадокс. Да. Тому, коли кажуть, що треба гарно відпочивати, воно так і є. До речі, були проведені дослідження, котрі підтвердили, що найкраща продуктивність у людини – це коли вона працює в режимі п'ять, чотири дні працює, три дні вихідні. От саме в такому режимі у людини найбільша продуктивність. Тому що вирішення битових питань – це така сама робота і це не відпочинок. І людині не вистачає, тому два вихідних. Тому що мінімум один день уходить на битовуху.
От, а три дні так. І от вже перед вторгненням ми з Галиною от сказали собі, будемо їздити мінімум там два рази на рік, а то бажано три рази на рік, просто їздити в якусь країну, в якесь місто. І ми почали, і тут от все це обламалося, все це зруйнувалося. От, ну нічого, наверстаємо, так скажемо, наверстаємо, тому що ми хочемо мандрувати, хочемо поїздити світом. У мене купа друзів матеріалу, наприклад, <clears throat> поїздки по Румунії. Це просто шикарна була поїздка, і от можна на основі цих матеріалів навіть може зробити якісь там збірки по фото, по відео, або щоб розповісти, що було цікавого. Тому що от для мене Румунія це було відкриття. Я серйозно кажу, дуже була цікава поїздка.